Усім привіт! З вами знову я. З чого хочу почати? Ну, по-перше, ми за все літо нарешті вибрались на відпочинок і до знайомих, до своїх. Ну, тяжко мені підбирати слова, тому що сьогодні зранку сталося навіть два, можна сказати, не зовсім приємні моменти. Такі події, які, ну, взагалі це неочікувано. Мені телефонують так і так. Просто, знаєте, після таких моментів, ну, взагалі відпадає будь-яке бажання допомагати людям, сказати так, переселенцям, біженцям, ну, як хочете, так і говоріть, але, звісно, це не всі люди. Але я, ну, просто, знаєте, я в такому шоці. Переселенці – це неблагодарні люди. Це люди, які думають лише про себе, що, ну, просто я після цих двох дзвінків просто в такому шоці. Що я хочу сказати? Так, звісно, не всі, але більшість. Це просто, ну, просто шок. Хотілося зняти вам відео таке позитивне, тому що у нас за цей сезон з'явилася така можливість вперше відпочити. Ми поїхали до своїх знайомих, які ж теж переселенці, яким дали будинок під виплату. Покажемо вам деякі моменти з відео, будуть цей будинок до і зараз після, трошки поговорю і розкажу вам далі, чому пропада бажання допомагати переселенцям-біженцям. Ну, а зараз трошки позитиву. Все-таки хотілося мені зняти таке відео, але сталося так, як сталося.
Дивіться, де ми були, що ми робили. Потім ми з вами трошки поговоримо і будемо щось вирішувати з цим далі разом з вами. Тому підписуйтесь, кому цікаво, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, будемо в коментарях там все обговорювати. Хто бажає допомогти на розвиток каналу, в закріпленому повідомленні буде посилання на банку, і всі решта там ссылок теж будуть в закріпленому повідомленні. Ну, а ми поїхали.
Багато з вас мені говорять, що, тікаючи від обстрілів, ладні жити де завгодно, але от зайти в такий будиночок і жити там не наважується ніхто.
Хто здогадався, де ми відпочивали, пишіть в коментарях. Хто не здогадався, скажу в кінці відео. Ну, я думаю, що вся Україна хоча б раз там була, і всі здогадалися, де це. А тепер ми їдемо до своїх друзів, це за 20 кілометрів від сіль, де ми відпочивали. Це переселенці з Харківської області. Вони взяли цей будинок, і от за рік я покажу відео спочатку до, потім після. За рік вони отак собі зробили таке нове собі житло. Розпочали все з нуля. Дивіться, будинок дуже зараз гарний, та й був він не в поганому стані, але дуже зараз гарний він.
Значить, це молоді люди, в них троє діток. В общем, поїхали дивитися, а далі будемо говорити, чому і що так. Ну, а зараз хочу трошки поговорити, чого в мене такий настрій зранку. Взагалі було чудовий відпочинок, був чудовий день, один і другий. 2 доби ми відпочивали, в общем, все класно. І, знаєте, під попереднім відео мені написали коментар, от Юрій написав коментар, як в анекдоті. Це ви нашого хлопчика врятували, так? Я. А де кепочка? Знаєте, мені зараз цей анекдот ну, вистрілює майже до кожного відео. Значить, в чому була ситуація? Ситуація така, ну, прям, скажем, кричуща. Телефонують мені зранку люди, в яких є будинок, і ці люди віддавали цей будинок безкоштовно. Так як дуже багато зараз потребують житла, цей будинок, ну, швидко мені зв'язалась зі мною жіночка і готова була вже з речами їхати. Це з Покровського напрямку, там я вже не буду уточнювати, яке село. Значить, жіночка, пані Любов, Вона десь років 60, і з нею мама там, ну, вже дуже похилого віку, тобто вони вдвох. І при розмові вона казала мені, аби що-небудь, аби куди-небудь, бо на голову летить, все це летить, ми все зробимо, значить, все класно, шукай. Кажу, є такий будинок. От є будинок, да, він там не новий, нема там такого аж ремонта. В будинкові є газ, в будинкові є пічка, є плита, ну, тобто є там такі мінімальні умови. Єдине, що було проговорено, що в будинку немає води, там немає санвузла, немає туалета, ванни, в будинку води немає, є колодязь. От якщо вам там сподобається, можна купити насос там за 1500, кинути в той колодязь і буде у вас все це. Нормально, нормально, пойдет, пойдет, все хорошо, я виїжджаю, я уїжджаю. Домовились ми, я спілкуюся з цією хазяйкою цього будинку, вона її чекає, ми поїхали. Ми собі поїхали відпочивати. Тут зранку мені дзвонить ця жіночка. В общем, люди добрі, підняла вона хай на все село, полаяла вона ту хазяйку, що як ви можете отакі руїни та пропонувати отаким високопочтенним людям, як ми, як це так нема води. В общем, дзвонить мені в сльозах ця хазяйка, дзвонить мені з істерикою ця пані, що як це так, що нема в будинку води. Кажу, я ж вам говорила, що там води нема, вас все влаштовувало. Люди допоможуть, якщо вам сподобається, і підключити ту воду, кинуть насосну станцію, це все можна зробити. Ви ж боялись, що вам на голову летить. Ну от, будь ласка, безкоштовно віддає людина. З документами будинок, з усім. Ні. Коротше, дзвонить мені ця хазяйка і каже: Ань, ти мене вибач, ну хай той будинок розвалиться, ну більше я все, я в цих іграх не участвую, коротше, підняла та, блін, на все село хай, ну, коротше, поїхала вона, не знаю, забрала вона вещи, вона їх і не розгружала, поїхала, нагнула мені матюків, нагнула цій хазяйки матюків, ну, в общем, кончилось. Куди вона поїхала, ніде ніхто нічого не знає. Зараз я їй телефоную, трубку вона не бере, ну, в общем, все як завжди, все як.
Тут дзвонить мені моя мама. Буквально через півгодини, я ще не встигла відійти від цього дзвінка. Буквально через півгодини дзвонить мені моя мама. Значить, ситуація наступна. Коли помер мій тато, мама залишилась сама. До нас вона їхати не хоче, вона привикла жити в себе в будинку, будинок 120 квадратних метрів, огроменний будинок, ванна, туалет, в общем, всі удобства є. Будинок знаходиться на березі річки, там обалденне місце, ліс, річка, літня кухня, в якій є дві кімнати, теж там і вода, і газ, все є. Ну, так як мама вже, слава Богу, у такому поважному віці, вона каже, я от би взяла когось, зараз же ж люди шукають житло, взяла б, може, якусь сім'ю, щоб мені не було там так скучно жити, щоб десь хоч хтось був поруч, знаєш, зі мною. Ну, добре, теж знайшла я сім'ю, чоловік, жінка, переселенці з Донбаса. І от вони приїхали вчора. Приїхали вони з речами, приїхали вони величезною машиною. Я не знаю, як там було, як там, що вони обговорювали, що вони спілкувались. Мама теж сказала, мені дасте там 200 гривень якісь на комунальні послуги, оплату, все, нічого мені треба, просто щоб десь там, може, гвіздок якийсь прибити, чи десь там щось, щоб хтось був у дворі, щоб не скучно їй було. Значить, приїхали ці донбасяні, це вона мені сьогодні зранку розповідає, переступили поріг, якась фіфа і каже, а где второй этаж? Ну, моя мама, знаєте, не з простих таких людей. Поперла вона цих донбасян, все не так і все не то, поїхали ті донбасяні десь на Полтаву. Значить, що я вам хочу сказати? Неблагодарні люди, знаєте, як мій покійний тато казав, значить, вас ще не клюнув жарений півень в сраку. Тепер хочу сказати, що більшість з отаких людей, які виділуються, які якоби біжать від обстрілів з одним паспортом і в трусах, це люди, які крутять носом, це більшість людей, які росли при, скажімо так, совєтській владі, при совкові, які вважають, що їм держава, їм всі люди, хтось щось должен. От чого у нас приїхали переселенці, молода сім'я, яким по 30 років?
Він мастер спорту України, вона була моделлю. Теж вони з Харківської області приїхали. Вони взяли хату, яку їм дали безкоштовно, пожили там 2 роки, сім'я розростається, вони народили ще одну ляльку, і вони купили тепер будинок собі, був у мене в відео цей будинок за 40 тисяч гривень, завели собі коров, свиней, господарство і сидять і радуються життю, ніхто їм нічого не должен. А оці пенсіонери, вибачте, які не так їм слово скажи, от я пенсіонер. Ну і що з того, що ти пенсіонер? Вони їдуть і все їм не слава Богу. Їм всі должні, я їм должна, держава їм должна, всі їм должні. Все їм не так, їм дають безкоштовно, отдай що-небудь, на все. Вони обісрали, кончилось. Коротше, в мене кожне відео <clears throat> все далі і далі, чим далі ми ліземо в оці діла, що хочеться людям допомогти, тим більше я розумію, що, знаєте, є така поговорка: спасіння утопаючого – діло рук самих утопаючих. Є люди, які дійсно нуждаються, яким допомагаєш, які тобі хоч дякую скажуть, знаєте. А є люди, які оце приїжджають, їм хочеш допомогти, вони тебе обісруть і все на тому кончиться. То хата їм не така, то вітер їм не з тої сторони дує. Далі, другий момент. Приїжджали до нас наші знайомі, наші куми. Значить, вони живуть в Харкові і десь там назбиралося в них багато речей. Є якась там в Харкові чи в Харківському районі, не знаю, я вже не уточняла, де точно, якась база, де базуються отакі, де їх тимчасово розміщують отаких переселенців, а потім чи їм шукають житло, чи вони шукають житло самі. Це волонтери зробили таку, там якийсь старий гуртожиток, значить, і там оця дівчинка, яка волонтер, яка допомагає цим людям, вона каже, розумієте, наскільки люди неблагодарні, що там от діти, да, там от пенсіонери, лежать стройматеріали, лежать, зробіть собі там якісь умови для того, що ви тут живете. Не важно, ніхто не знає, поки ви тут ще будете жити. Вони ходять, жалуються, що ось іде зима, у нас нема туалета, да, там у нас не зроблений туалет. Ну візьми, зроби, забий гвіздок. Це ж для тебе робиться. Ви ж робите все для себе. Чого у нас такі люди не... Ну, я не знаю, це не всі, звісно, люди. Але основна маса оцих людей, які виїжджають, вони, ну, от так по-хабськи себе ведуть з іншими людьми, які їм допомагають. І знову ж цей волонтер, ця дівчинка каже, гори лежать одягу, гори лежать посуди, люди ж все пруть, у нас такі люди все здадуть, останні труси знімуть, віддадуть. Все, лежить воно все кисне, лежить воно під дощом, нікому не нужно, вони сидять і співають гіркої долі, що ось їм держава щось там щас зробить. Не зробить нічого вам держава, поки ви самі не зачухаєтесь. І більшість цих людей Звізда во лбу горить. В основному ця маса це отаких, як оця Любочка чи Людочка, чи як її, да, 60 плюс років, яка приїхала, от вона все потеряла, так давайте їй все даром. Не буває так. Так не буває. І що я вам хочу сказати? Планували ми ще трошки залишитись, але відпочинок у нас пішов по... Да. Настрій ноль. От через отаких унікумів, як оце от я розповіла вам, да, два моменти, взагалі опускаються руки, щось робити, комусь допомагати. І запитують мене, чого я не люблю людей. От того я і не люблю людей. Чим більше ти стараєшся зробити якогось добра, тим більше тобі насеруть на голову. Так справа в тому, що помімо мене обидили ще людей, які дійсно від щирого серця хотіли допомогти. Це найобидніше. Не знаю, пишіть мені в коментарях, чи будемо ми продовжувати розповіді, зйомки про будинки, чи ви хочете цього, тому що в мене, чесно скажу, уже бажання пропало зовсім. Не знаю, можливо, я буду знімати там про коров, про гусей, про сільське господарство. Підтримуйте, говоріть, давайте будемо в коментарях спілкуватися, що ми будемо робити далі з цим каналом. Що б ви, можливо, хотіли побачити, що б я могла вам знімати, що було б цікаво. Ще подумаю я над подальшими своїми діями щодо розвитку каналу і до контенту цього каналу, але скажу чесно, бажання допомагати і знімати такий формат взагалі відпадає. Так що ми збираємо речі, їдемо додому і вже вдома будемо розгрібати цю кучу гівна, яка у нас з'явилася. Треба йти туди до хазяйки їхати, вибачатися. Ну, в общем, якось так. Гарного мирного дня вам. І думайте трошки про людей, які поруч з вами. Не будьте егоїстами. І якщо вам люди протягують руку допомоги, цінуйте це. Мирного неба!